Я маю для вас шокуючу інформацію. Будь ласка, послухайте це відео до кінця, тому що буквально ця інформація може уберегти або навіть врятувати ваше життя. Я вас не залякую, я просто хочу роз'яснити вам, що зараз відбувається з нашою планетою, з нашою землею, щоб ви були в курсі, чого вам боятися і на що нам всім чекати. Я думаю, ви всі вже бачили, які сталися кліматичні зміни. Я думаю, ви всі відчули на своєму тілі цю страшну спеку, якої в нас не було більше ста років. Для нас ця спека аномальна. І такого роду різні аномальні події стаються у всьому світі. Ми про це просто не знаємо, або не хочемо знати, або просто не цікавимось цим. Але кліматичні зміни кардинальні вже відбуваються не один рік по всій нашій планеті. І ці зміни, вони катастрофічні, вони мають страшний катастрофічний вплив на нашу землю. Вони задають таких руйнувань, таких наслідків, з якими справитися просто буде потім нереально. Я думаю, ви всі бачили новини від наших фермерів, що у нас дуже страшна ситуація з урожаєм, з їжею, а їжа для нас, як ви розумієте, дуже важлива, і без їжі ми просто не зможемо. І уявіть, якби ці кліматичні зміни або ця спека продовжувалася і далі, що б тоді відбулося з нами, з нашою землею, з їжею, з продуктами, які виробляють наші фермери. Це вже сильно на нас впливає і буде впливати і потім. І це я перераховую просто те, що відбувається конкретно у нас, щоб ви розуміли, що да, дійсно так воно є, я це сама бачила, бачив, так, я розумію. Планета це все робить, тому що їй вже набридло. Ми їй не потрібні такі. Вона переходить на інший рівень вібрацій. Планета переходить в інший вимір. І якщо вам зараз смішно, або ви хочете перегорнути це відео, то я вам хочу сказати, що скоро ви просто самі будете це всім розповідати, ви самі це відчуєте на своєму житті і не будете навіть сумніватися в цьому. Тому що заперечувати ці факти вже зараз просто неможливо. Планета переходить на інший рівень, і ми цьому рівню з вами не відповідаємо. Не всі з нас відповідають цьому рівню. Не кожен з нас обладає такими високими вібраціями, і ми з вами просто не зможемо перейти, якщо не будемо розвиватися. І що тоді з нами буде? Дуже таке цікаве питання. Нас просто приберуть. Станеться апокаліпсис або якась трагедія, катастрофа, яка просто прибере тих, хто не хоче переходити, хто не підняв рівень вібрацій, рівень своєї свідомості. Таких людей просто приберуть. Таке було і буде, таке ставалося вже сотні разів.
Почитайте історію, подивіться різні фільми, вже навіть в фільмах про це розповідають, про це знімають, щоб якось донести людям, щоб якось зробити так, щоб ми всі прокидалися, ми змінювалися. Але є люди, які не хочуть чути, не хочуть змінювати, не хочуть змінюватися, таких людей більшість, на жаль. І ця більшість, на жаль, не перейде на нові вібрації, не перейде в новий світ, і з ними станеться те, що станеться. Я вас не залякую, я вас просто попереджаю. Я хочу відкрити вам очі на деякі факти. Зрозумійте, що все давно змінилося. Ці ваші думки, це ваше життя, це ваші установки, це ваші правила старі, вони не актуальні вже давно. Подивіться на молодь, вчіться у молодих людей, я і про себе теж кажу. Треба вчитися в молодих, треба поважати молодих, треба брати їхній досвід, тому що це взагалі нове покоління, воно живе по-іншому і не треба йому заважати жити так, як це покоління хоче. Тому що ніхто з нас не знає, як правильно, але одне правильне є завжди – це навчатися, це бути відкритим до нового, це не заперечувати щось, що ти не розумієш, просто потрібно це зрозуміти, а не заперечувати просто тому, що ти не знаєш цього. Треба починати з себе. Вам треба просто відповісти на питання, що конкретно я роблю для цього світу, яку користь я несу. Якщо ви скажете, да я для своїх дітей, да я в п'ять ранку встаю, да я їсти готую, я для них все роблю. Та ні, це ваш обов'язок. Ну, а для себе що ви робите? Тут ви на, на себе взагалі не звертаєте увагу, звертаєте увагу тільки на дітей, а для світу що ви робите? Для своєї сім'ї, звісно, ми робимо все, усі. А що ви робите конкретно для всього світу? Яку користь конкретно ви несете? От такі от питання потрібно задавати і чесно на них відповідати. Будь, будьте чесними хоча б самими з собою. Не потрібно мені розповідати. Потрібно розповідати самим собі і бути чесними з собою. Я думаю, ви самі відчуваєте ці зміни, цей перехід. Він станеться скоро, ніхто не знає коли, тому що ви завжди від мене потребуєте точного часу, дати, я її не знаю, ніхто її не знає, ніхто не може її вирахувати, тому що в нас просто немає такої можливості. І добре, що немає, щоб ми не знали, коли це станеться, а просто розвивалися, були готовими, займалися своєю свідомістю, своїм духовним розвитком. І я сподіваюся, що хоча б одну людину я надихнула на якісь роздуми стосовно себе, на якісь запитання, які ви собі потім поставите.
Не треба до якоїсь інформації, яку ви розумієте, відноситися з негативом, з агресією, відноситися з тим, що я не розумію, що це, але я дізнаюся, мені цікаво, я дізнаюся. Задавайте правильні питання мені, задавайте правильні питання собі. Більше навчайтеся, більше слухайте інших. Не, не потрібно слухати постійно себе. Потрібно брати інформацію від Всесвіту, тому що якщо він послав вам це відео, це, звісно, не просто так, тому що саме вам і потрібно було почути цю інформацію. Я сподіваюся, ви її почули, а не тільки послухали. Якщо у вас є ще питання, будь ласка, задавайте їх під цим відео. Якщо ви хочете записатися на астрологічну консультацію, дізнатися повну інформацію про себе, про своє життя, про події, які чекають саме вас, то звертайтеся, пишіть мені, я відкрита для спілкування, я відкрита до ваших питань, якщо вони, звісно, культурні. Будь ласка, займайтеся собою, своїм розвитком. Не відкладайте це на завтра, тому що завтра може і не бути. Я думаю, в ці роки ми всі з вами зрозуміли, що завтра може і не бути. Тому давайте діяти прямо сьогодні, прямо зараз. Всього вам найкращого. Обіймаю кожного з вас.